Є. Що ще потрібно?
Так, я як президент України заявляю, то, що на моїй території були появлений неопознаний літаючий об'єкт.
І ось такий Тігр.
Що нам робити?
Зараз почекаємо, поки інформацію заповнить.
Бос, ми висадились на планету Землю.
Ось інформація.
Вона що через роки должна бути захвачена.
9500 доларів, Номер телефончика, Полторалітровий моторчик.
Що робити? Що робити?
І ми їдемо далі.
Да, а які захватити правильно? Просто що ми не знаємо, вони почали давати непоганий отпор.
Так, там я бачу BMW. Давайте зараз відзнімемо, якщо вона з інформації.
Я должен подумати. У мене з'явився план.
Так, 15 рік.
Земля.
Трьохлітровий TDI, 160 тисяч пробігу, офіційно 700 доларів.
Новості. І так, якийсь неопознаний літаючий об'єкт висадився на землю.
Це ось така беха.
В Україні. Він почав дуже швидко захватувати території. Він захватив вже столицю Марокко, столицю Америки, Нью-Йорк, ну поки що не повністю.
На АВТ задній електронний, я думаю, що X6 BMW
І столицю Великобританії, Лондон також не повністю.
Дивіться на такі гумі і на оригінальні.
Зараз в штаб-квартирі ООН зараз обсуждаються, що делати з інопланетянами, неопознаним літаючим об'єктом.
Зараз покажемо вам. Ми покажемо вам салончик. Наскрізь затоновано.
І так, я, як главнокомандуючий ООН, предлагаю всім країнам успокоїтись і почати думати, що робити по поводу апокаліпсиса.
Ось так Так, Дивіться, дуже багато варіантів.
Я, як президент Америки, я предлагаю уничтожити тих інопланетян і також уничтожити їх ядерками, що були ефективні.
Ще один. Так, Hyundai. 103 тисячі пробігу. Ага, Зараз салончик зразу вам покажемо.
Я, як президент Китая, думаю над тим, як щоб забити, як забити так, щоб спасти всіх.
Так, 65, 656 тисяч миль. Ось такий він красивий.
Спустя голосування, одне голосування спустя. І так, проголосували всі країни, і ми вибрали те, що ми повинні уничтожити всіх інопланетян.
Життя без алергії – це Лепс.
Готов запускати.
Трохи ж реакції.
Продовження слідує. Да, ребят, я наконец-то вернувся.
Швидкість реакції.
Да, завтра буде нове відео. Да. Сьогодні я засняв вже, а завтра буде нове. Ну, друге.
Дивіться, текстильний салон.
І ще буде одне відео, яке можу засняти.
Шкіряний руль.
І да. Чому я відсутствував, я скажу на а,
І ось так він виглядає з усіх боків. Це у нас, друзі, Hyundai Kona.
На ответах. Да, у мене скоро буде відео ответы на запитання, які я сам собі які я скажу, де я також попадав.
Так що, кого зацікавив варіант, welcome.
Ладно, всім пока-пока.
Так, є ще один.